This world is so cold and deceiving, filled with lies and disguises and cheating. I got just a passion but so sweet. Turn it all to the Garden of Eden.
Всім привіт! Ну що, скоро сезон весняно-польових робіт, зима з весною вже бореться. Вдень то плюс 4, то мінус 15. І поки що наші такі трудяшки ще на паузі відпочивають. То кроме них у нас ще є наші любимі отакі трудяшки також, без яких просто ми не уявляємо свого життя. І сьогодні давайте поговоримо на таку тему, як автомобілі. А саме хочу розказати вам про свій автомобіль. Це Opel Zafira B 2012 року, кінець 2012 року. Брав я його у 2021 році і хочу з вами поділитися своєю думкою про цей автомобіль. За цей період я проїхав більше 30 тисяч кілометрів, набув певного досвіду. Розкажу вам всякі, які тільки є в ньому ніштяки, тобто що в ньому заложено, всі удобства, всі оці, знаєте, заводські такі продумані речі, які зроблені там дійсно для людини. Були поломки. Приблизно рік назад ми знімали про нього таке загальне відео. Я залишу обов'язково посилання, можете зайти також подивитися. Можливо, ця інформація комусь буде потрібна, можливо, хтось дивиться на такі автомобілі. Машині 14 років і зовсім вона не гниє. Не бачу я по ній ніякої ржавчини за цей період. Відкриємо задню ляду. Ось отут, кажуть, в оцих місцях можуть появлятися ржавчинка. Я її не бачу. Газові упори ще рідні, тримають, на голову нічого не падає. Стоять у ньому такі заводські підкрилки пластмасові, бризговиків я не ставляв. От дивіться, що робиться під низом, які пороги над лобовим склом. Бачите, все живе живісіньке, ніде краска не піднімається. Одне, що тільки на сонці вигоріла ця резиночка, через яку тримається антена на криші. Я її знімав, промазав тут все герметиком, щоб випадково не текла вода в салон. Ну і диски, а саме в цих місцях, де кріпиться болтами, ось тут трошки попіднімалась краска в оцих містах. Я не знаю, чим на заводі їх обробляють перед покраскою, тому що мова про ці рижики, про ржу, про якесь там здуття краски взагалі не йдеться.
Кузов у ньому і лакофарбове це покриття тримається ну просто на 5 з плюсом. І мені, чесно кажучи, зовсім не зрозуміло таке поняття, яке існує в побуті, коли кажуть, що Опеля гниють. Автомобіль повністю в рідній фарбі, брав я його на Луцькому автобазарі. Була з ним така книжка в комплекті, запасні ключі, навіть муха не сиділа. Потім сервісна книжка, ну і книжки по експлуатації автомобіля. Потім отака заводська табличка, це Карпас Opel. З другої сторони тут VIN-код, Карпас. Хто не знає, що таке Карпас, це код від вашого автомобіля, який встановлений заводом. Він потрібен для того, щоб змінювати всякі налаштування, під'єднуючи ось такий обком через комп'ютер, через ноутбук, ви заходите, міняєте різне налаштування, дивитеся про інформацію автомобіля, всякі помилки по двигуну, по автомобілю і так далі. І ось така друга табличка, це сервіс німецький. З другої сторони тут дата 25.01.13, мабуть, це перше технічне обслуговування, майже повна комплектація, біксенонові фари, туманки, омивач фар, парктроніки, передні, задні, датчик дощу, автосвітло, 4 електричні склопідйомники, підігрів передніх сідушок, клімат-контроль, дзеркало з автозатемненням, комплектація 7 місць, 2 місця тут позаду. Ось вони тут лежать, розкладаються. Дуже все просто. Комплектація без запаски, тобто є влаштований компресор. Повністю все в зборі. Навіть є рідина, та що для заклеювання пробитого колеса. На ляді тут в комплекті німецька аптечка і знак аварійної зупинки. Є шторка багажника. Також оці всі сіточки. Одна та, що перегороджує тут багажник напополам, і ще одна сітка є, яка чіпляється сюди. Для чого? Для безпеки або для перевезення тварин. Підігрів дзеркала, також заднього скла. Підігрів виключається там приблизно через 20 хвилин роботи, якщо ви забулися його вимкнути. Світло біксенон адаптивний, це означає те, що в ньому стоїть одна тільки лампочка і шторка. Коли ви включаєте дальній світ, шторка піднімається, ближній опускається. Фари як живі, при кожному запуску вони тестують самі себе. І при входженні поворот в лівий чи в правий вони відповідно повертаються. З автомобілем йшли два ключі, оце основний, який відкидається, і один запасний, той, що я вам показував. Є дві кнопки, ліва кнопка відкрити, друга кнопка закрити усі п'ятеро дверей, а також лючок бензобаку. Якщо ліву кнопку відкривання дверей натиснути і тримати, то відкриваються усі чотири вікна. Ну і так само друга кнопка закривати, нажимаємо і тримаємо.
Коли ми з брелка відкриваємо автомобіль, в салоні вмикається світло, а також загорається отак панель приборів. Кроме того, при відкриванні з брелка завжди загорається підсвітка номерного знаку. Це зроблено для того, щоб вам легко знайти кнопку відкривання багажника. Привод відкривання багажника електричний, тобто отут стоїть концовичок, кнопочка, на яку ви нажимаєте, і все легко відкривається. Основний переключатель світла автоматичний, авто. В такому положенні ви повністю можете забутися за керування світлом, тобто коли сонечко заходить, у вас автоматично включається ближнє світло, а також габаритні вогні. В темну пору доби, коли ви паркуєтеся, глушите двигун, то виключається тільки ближнє світло фар, габарити залишаються включеними, а коли повертаєте ключ далі і витягуєте його, то зовсім виключаються навіть габарити. Але так як у нас навіть в світлу пору доби поза населеним пунктом потрібно їздити з увімкненим ближнім світлом фар, то в цьому автомобілі передбачено така функція, як скандинавське світло. Але вона підключається, там декілька режимів є, 4 чи 5 по пам'яті. Вона включається тільки через обком, той, що я вам показував, підключається цей обком ось тут, знімається ця кришка під рычагом переключення передач, сюди підключається, все налаштовується. Якщо ви підключаєте скандинавське світло, то ви повністю забуваєтесь про керування взагалі світлом. У вас при заведенні двигуна включається тільки ближнє, коли темніє і переключатель стоїть на авто, у вас автоматично включаються габаритні вогні. І так все навпаки. Є ще там функція, коли ви стоїте на ручнику, фари не світяться, тільки зняли з ручника, фари включаються. З лівої сторони у нас джойстик переключення поворотів. Чому джойстик? Тому що він не фіксується, він повертається постійно посередині. Отут є така кнопочка, це у нас круїз-контроль. Тобто ось я включаю правий поворот, він мигає, включаю лівий поворот, він працює, але джойстик завжди стоїть по центру. Якщо легенько торкнути в одну із сторін, то поворот спрацьовує тричі. Можна блимати дальнім світлом на себе, ну і також переключати ближнє світло фар. Ось давайте включу. Ось так від себе дальнє, ще раз від себе ближнє. Якщо до себе, то йде мигання. Також можна включити просто габаритні вогні. Далі повертаємо, включаються габаритні вогні із фарами. З правої сторони джойстик керування двірниками. Включаємо запалювання, легенько торкаємо, дворники сходили, і так у нас активується автоматичний режим. Дощ, сніг, туман попадають на цей датчик, який розміщений по центру скла, то двірники повинні спрацювати. Давайте покажу.
Ось так. Чим більше мряка, чи починається дощ, тим менша пауза між спрацюваннями двірників. Якщо починається ливень, то двірники автоматично працюють безперервно і є дві швидкості, тобто вони самі собі регулюють. В автоматичному режимі працює також і задній двірник, тобто коли ми включаємо задню передачу, хочемо здати назад, будь ласка, включаю задню, то включається, бачите, задній двірник. Виключається датчик дощу нажаттям вниз джойстика. Якщо потрібно змахнути просто вручну, то торкаємо один раз вниз. Тримаємо, то двірники будуть працювати до тих пір, поки ви тримаєте. Ну і можна примусово включити двірники на постоянну, тобто один раз торкаємо, це буде автоматичний, ще раз торкаємо, вони будуть постійно рухатися. Ну і коли двірники працюють в такому примусовому режимі, то при включенні задньої швидкості задній двірник також буде працювати безперервно, ось так, без паузи. Задній двірник також можна включити примусово, ось таким рухом. Тобто він буде працювати з паузою, він вже один раз сходив, і через декілька секунд повторює свої отакі рухи. Коли ми нажимаємо на себе, то діє омивач, двірники тричі працюють, от, і зупиняються. Також омивач працює на заднє скло, тобто ми отак тримаємо, і ось так миється заднє скло. Коли включено світло і ми нажимаємо на омивач коротко, то працює тільки омивач лобового скла. А коли ми нажимаємо і тримаємо там більше декількох секунд, то включається, бачите, омивач самих фар. Але змивати фари ви часто не зможете, тому що запрограмована якась пауза, тобто при слідуючому нажатті фари знову змиються приблизно через 3 хвилини. А так буде працювати просто омивач на скло. Я думаю, це зроблено для того, щоб економити саму омиваючу рідину, тому що у фари вилітає там нормально. Підігрів передніх сідушок, ліве три положення і заднє три положення, замикання автомобіля з салону, а також можна примусово включити передні парктроніки. Тобто це зручно, коли ви до чогось під'їжджаєте, кнопочку нажали і можна розрахувати відстань. Задній парктронік включається тільки при включенні задньої передачі. Ось так він звучить. Якщо він звучить непреривно, то до задньої перешкоди залишилось приблизно 30 см. Ну, якщо поставити отак перешкоду спереді і включити передній парктронік, то звук подається вже спереді. По 4 датчики стоїть, що ззаді, що спереді. І ззаді я вже замінив два датчики. Як визначити, який з них не працює, є два способи. Тобто перший, ви підключаєте обком, підключаєте комп'ютер і дивитеся, вам там все написує. А другий просто можна так включити запалювання і притулити палець. Якщо відчутно, що датчик стукає трошки, значить він працює. Розкажу, як працює клімат-контроль. Тобто влітку потрібно включити сам компресор кондиціонера, нажимаємо нижню і вибираємо ON. Ось тепер він буде працювати. Виставляємо градуси, скільки вам потрібно, 18, і включаємо кнопочку Auto. Ось таке появляється табло, тобто все автоматично підлаштовується. Спочатку наганяє холод в автомобілі, тобто закрита рециркуляція, потім автоматично рециркуляція переходить в забір повітря із надвору. Так само можна користуватися кліматом і взимку, тобто виключаємо компресор кондиціонера обов'язково на зиму. Виставляємо градуси, які вам потрібно в салоні. Я виставляю 20. Включаємо авто і вам уже буде гнати тепло. Можна не користуватись кліматом, тобто виставити, яку вам потрібна передача самого вентилятора. Можна налаштувати самі заслінки в автоматичному режимі, можна, як вам захочете, верх, низ, середина. От, а також самі градуси, тобто температуру повітря, яке поступає в салон. Кнопочка підігріву дзеркал заднього скла і кнопочка для швидкого обдуву переднього лобового скла. Тобто вентилятор включається на сьому передачу, і у вас або розпотіває скло, або розмерзається. Ну і це в нас примусова рециркуляція. Тобто закривається заслонка і повітря циркулює тільки в автомобілі. Є комплектація таких автомобілів із так званим феном, тобто коли ви запускаєте холодний автомобіль взимку, включаєте на тепло, і у вас вже з дефлекторів йде тепле повітря, тобто є так звана якась спіраль накалювання, яка нагрівається від генератора, ну, від струму, і так само вона прогріває салон, лобове скло, але в такій комплектації, наскільки я знаю, відсутній підігрів сідушок. Якщо вибирати між теплими сидіннями і холодним салоном, або теплим салоном і холодними сидіннями, то мені краще, коли сідаєш на тепле сидіння. До речі, підігрівається не тільки саме сидіння, а й спинка, тобто вигрівати можна поперек. Але зловживати таким підігрівом не варто. Є підлокітник, який відкидається, в принципі, зручний, тут в ньому такий бардачок. Можна його тут регулювати, можна взагалі залишити. Ну, я їжджу без нього, і з ним це хіба що на якісь дальні такі відстані. Ось такий ручник, як в самольоті, затягується. Тут прикурювач, там AUX, тобто можна подати з телефону музику на весь автомобіль. Ручний тормоз тут дуже хороший, самопідводящий, тобто регулювати його там не потрібно. За ці 5 років я туди не лазив.
Стоять задні дискові гальма, супорта, і в цих супортах є механізм, який ці колодочки зжимає. Тобто у вас колодки одні і на основні тормоза, і на ручний. Електрична настройка дзеркал, тобто ліве джойстик, вверх-вниз, вліво-право, праве так само. Ну і 4 електричні склопідіймачі. Якщо ми отак нажали, скло автоматично опускається, підняли, потримали, піднімається. Ну, якщо коротко такими так торкати, то відповідно так само піднімається і скло. Є тут захист для того, щоб вам не прижало випадково руку. Ось піднімаємо скло і спокійно я сюди кладу руку. Тобто скло торкається руки і автоматично піднімається. Також ця система працює і на задніх дверях. Тут аналогічна система, тобто опускається все автоматично, піднімається також автоматично. Ну, якщо, не дай Бог, щось сюди попало, рука, то бачите, як спрацьовує. При кожному знеструмленні автомобіля, тобто якщо ви зняли акумулятор чи клему, то ця автоматична доводка всіх стекол, вона обнуляється, її не буде. Щоб її активувати, то потрібно кожну клавішу так вверх потримати, буквально по одній секунді. Ну, якщо витягти ключ запалювання і торкнути лівий поворот чи правий поворот, то відповідно у вас включиться або лівий габарит, або правий габарит. Зроблено це також для економії електроенергії. Бардачок непоганий, такий об'ємний. У ньому тут є функція, коли ви включаєте кондиціонер, то холодне повітря також заходить і охолоджує, можна туди покласти бутилочку з водою, і це все діло буде холодним. Один мінус, що оця лампочка, яка тут горить, вона не виключається автоматично, якщо ви забулися закрити цю дверку. Вже один раз мені таке було, і я висадив акумулятор в ноль. Ну, якщо вам повезло, то коли ви відкриваєте бак, отут є отака штука, вона похожа на викрутку. Однією стороною ви можете відкручувати шляпку вентиля, а другою стороною відкриваєте двері задні. І ось тут є такий замок для дітей. Ось так щолк. Закриваєте двері, і вони зсередини просто не відкриваються. Якщо потягти знаружі, то все працює. Ну, про всякі плюшки Зафіри Б я вам розказав, а тепер давайте по агрегатах, по основних. Стоїть тут механічна шестиступенева коробка М32. Я її розбирав, знімав, у мене був загудів один підшипник. Я замінив усі 8 підшипників, нема там нічого складного, трьохвальна коробка. В принципі, в домашніх умовах, якщо у вас є прес і зйомники для підшипників, то можна це все діло зробити. Коробка тут модернізована, а саме стоять два більш посилені підшипники, друга кришка бокова.
В зрівнянні з попередніми моделями і як оприділити, чи у вас посилена чи ні. Якщо посилена, то у вас немає контрольної заливної пробки. Якщо пробка у вас є, то у вас коробка старого образця. У цій коробці масло заливається тільки по об'єму. Двигун дизельний, об'єм 1,7, модель A17 DTJ. Двигун економічний, його повністю хватає на оцю майже двохтонну машину. Ви їдете і керуєте начебто якоюсь іграшкою. Isuzu, система вприску Common Rail фірми Denso. Проблем в принципі абсолютно ніяких по вприску, по двигуну не було. Замінив я тільки 4 кільця. Ось форсунки, і крім кожної форсуночки стояли заводські такі кольця, і отут в середніх оцих набиралося масло. Я це все діло розібрав, підібрав сальнички, які коштують там буквально 25 гривень, тобто ремонт мені обійшовся 100 гривень. Сальнички звичайні із металевими пружинками, я вже не пам'ятаю розмір, але вони ідеально сюди підійшли, можна це все діло знайти в інтернеті, які розміри. Тобто ось такий недорогий ремонт у мене получився. Ось стоїть паливний фільтр, і він йде з підігрівом. Тобто, бачите, тут проводки, можливо, вам видно. Фільтр цей підігрівається, я це перевіряв, заводячи холодну машину, і кидав прямо на нього, так брав сніг і кидав на нього. То сніжок розставав. Ніколи проблем із замерзанням там, чи з запарафінюванням цієї системи взагалі в мене не було. Ніякі я антигелі не ллю сюди. Поїхав, заправив зимового палива і, в принципі, працює все без проблем. Із мінусів. Це оця бокова стойка. Бачите, яка вона об'ємна. І іноді, коли ви під'їжджаєте до перехрестя, то за нею не видно автомобіль, який рухається. Ну і часті регенерації сажевого фільтра, вони включаються кожні 150-200 км. В принципі, з цим можна щось зробити, але як воно далі буде з тими техоглядами, хто зна. Тому я нікуди не лізу, так він працює. Регенерації ті включаються іноді. І їздимо далі. Забув вам ще сказати, є тут сервісний режим двірників, тобто виключаємо запалювання, нажимаємо джойстик двірників вниз і тримаємо. Двірники піднімаються, і тепер можна спокійно обслуговувати, міняти щітки, ну і так далі. Покажу по розходу, включаємо запалювання. До речі, тут такий інформативний цей дисплей, все він показує. Якщо у вас перегоріла там якась фара або габарит, все тут висвічується, чи рідини омиваючої мало, чи в антифріза мало, все на цьому дисплеї вам покаже. Бачите, зараз пише, що засніжена, вірніше, температура близько нуля, плюс-мінус 3 градуси, і, можливо, ожеледиться. Прибираємо і давайте покажу так, розхід.
Ось 4380 км я проїхав, розхід середній складає 6,4 літра. За 5 років володіння цією Зафірою, навіть незважаючи на оті ремонти незначні, які були, я ні разу не пожалів, що її придбав. Це добротний, об'ємний, великий, економний, сімейний автомобіль. Міцний, безпечний кузов, який не ржавіє, 6 подушок безпеки, системи стабілізації при заносі, системи АБС, системи антибукс, салон, який розкладається як трансформер. Я одного разу навіть привіз морозильну камеру. Тобто, ну, це чисто із життя така моя получилась розповідь. Кому це відео, можливо, було цікавим, кому корисним, ставте ваші пальці, пишіть коментарі, хто що думає про такі автомобілі, можливо, у когось у вас інша модель, можливо, інша марка. Обов'язково пишіть, всі будемо читати. Ну, як завжди, мирного неба і нехай ваш транспорт ніколи не ламається, не підводить, завжди возить, куди вам потрібно. Всім пока.